Є. CFX Games, третій комплекс, Сворень Владислав.
Scaled.
Scale.
Scaled, ти сказав, що Сворень, добре.
0.
Так. Нулі.
5.
5 кг.
20.
5 кг.
3.
Гриф.
Гриф 20 кг.
Нажми греб. Ще раз кнопку меню.
Блядь.
Меню. Добре, і тепер го.
Чекай. Бля, мене руки трусяться, не можу. Можу вставити? Мене руки трусяться, не можу.
Давай.
Забилися. Все.
Так.
Що, Влад, включати відлік? Прямі ноги. Все, запускаємо відлік.
Скажеш, коли 5, 4.
Так. 5, 4, 3, 2, 1, старт. Давай, Влад, пішов.
Трохи збав, Влад, трошки збав. Який ти там тримав? Який ти там тримав?
Тут такий самий десь.
Щоб ти згорів.
Так. Добре, Влад. Добре. Є. Молодець.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Молодець, Влад, так і працюй. Гарно. Добре. І останній. Кидай.
Якщо перетерпиш 15, то буде дуже круто.
Давай, давай, давай.
То буде дуже крутий результат.
Сідай, Влад, сідай.
Але вже взувайся, не думай.
Давай, Влад, давай, давай.
Давай, давай.
Давай, Влад, швидше.
Не застібайся, давай будемо працювати.
Ура, ура.
15 калорій — це хуйня.
Давай.
1300 як мінімум.
Давай, 1300, 1400. Добре.
Супер, так і тримай, і працюй собі.
А ти саме що прийшов?
Я хочу ще раз перезняти.
Після того, як результати побачив?
Мазохіст, блядь.
Та ні, в мене вже нема шансів ще краще зробити.
Що після конкурсу нема бажання. Пару днів проходить, тоді бажання не буде.
Той чувак другий ще не виклав, але я думаю, що ну, він може нормально так само зробити.
Який?
Той, який перше місце має.
А. Добре, Влад.
Молодець. Так, давай. Влад, нема часу.
Давай, Влад, давай, бери.
Давай. 3 секунди.
Владік, давай!
Раз,
Влад, бери, Влад, бери.
Підняв!
два, три.
Бігом!
Заскакуй.
Добре, і 15 разів, 9 самі себе зроблять, я тобі говорю.
Раз.
Просто 15, закрий і все.
Два. Три.
Молодчинка.
Чотири. Гарний темп. П'ять. Шість.
Добре, дуже добре. Всім
7.
Сім.
важко, просто терпи. І нагору.
Вісім. Дев'ять.
5.
Давай,
Давай, давай,
Влад, добре.
нагору.
10.
10, 5, фігня, давай.
Не здавайся, Влад, дальше
11.
11.
дуже
Терпи.
12.
13.
13.
4.
14.
15.
15.
Маленькими крочками давай
Красава, давай.
Влад, 3:10.
на темп. Маленькими темпами.
Влад, 3:10.
Давай, давай.
Сідай, Влад, 3:10.
Давай, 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 давай.
Останній раунд, 9, було вже все. Тут же просто.
9 разів і 9 калорій.
Давай, Влад.
Давай, вставляй і просто пішов.
Влад, давай, давай, давай. 3:20. Пішов, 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 пішов.
Гарно нос.
Влад, пішов, пішов.
Давай, давай.
Влад, треба, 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 давай. Потім будеш відпочивати. Давай, тяни. На максимум, Влад, на максимум. Тяни, тяни, тяни.
Давай, Влад, тебе є шанси все гарно зробити.
Влад, давай, будь ласка, Влад, будь ласка, сильно, давай.
1100, 1100 як мінімум.
Це вже короткий раунд, Влад, це дуже, дуже короткий
О!
Добре, так і тримай, 9 калорій.
раунд.
Супер, супер, просто вижив.
Да, те, що треба.
Молодчинка, давай, давай, давай. 9 разів і впадеш і відпочинеш.
Це все, це дуже короткий раунд. Але треба працювати.
Молодець, так. Оце вимога.
3:50.
Хорош, дуже хорош.
Красунчик.
Ще 2 калорії, дивись на Давай, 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 2.
Раз. Ще! Ще одна!
Влад, давай, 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 останню!
Дотяни! Дотяни, дотяни, Влад, дотяни!
<laughs> Ну, давай. Добре, є, давай, давай, добивай, добивай.
Дотяни, давай! Все, пішов, пішов, пішов.
Піднімай настрій, 9 настрій і все, і падай.
Без зупинки, давай.
Давай, Влад! І трошки. Чекай.
Влад, швидше, швидше.
Давай, давай, давай. Влад, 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 нема часу.
Влад, давай, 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 Влад!
Давай.
Давай, Влад, все, останні 9 відпочиваєш. Останні 9 відпочиваєш, Влад, будь ласка, візьми, будь ласка, давай. Останні 9.
Є, все, давай, нон-стопом.
Давай.
Давай.
4:20, давай.
Раз.
2. 3. Давай. 4.
4.
5.
5.
Давай, потерпи. 6. Давай. 7.
7.
8. 9.
9. 37, є.
36. 36 навіть.
Ладно, тепер можна вперед.
Блядь, як зберегти? Оля, де Оля? То не Оля.
Кнопка reset, Юра, кнопка reset.
Чекай, що зробити? Я боюся просто хочу. Сюди?
Чекай, я не знаю.
Ростик, а ти знаєш, як зберегти?
Ми боїмося.
Я просто боюся зараз пити.
Ні, ну Влад переробить, ні?